Доброго дня, мої дорогі підписники і шановні гості мого каналу. Вітаю вас з незламного міста Харків. Дуже-дуже-дуже давно не записувала, не виходила до вас. Було дуже багато роботи, не мала ні часу, ні можливості, ні дуже втомлювалась. А тепер трошки вільніше стала. І ми з вами збирались, ой, <laughs> ми з вами збирались робити, от, якщо ви подивитесь попередні мої відео, ми з вами збирались зробити ще кольє, продовжувати робити. У мене залишилось кольє молодої королеви, красиве з ланцюжками, божевільної королеви, також таке красиве, з різноманітних намистинок. Але зараз чогось, ну, воно якось в мене вийшло ще недоварене в голові, треба ще обдумувати, якщо куди. Є там декілька питань таких технологічних. Тому я покажу вам спочатку, що я робила. Я не знімала, бо не мала змоги, а щось робила, тому що це дуже мене успокаює і, ну, це мені потрібно для рівноваги внутрішньої. Зробила отаке, отакий чокер, це не кольє, коротенький чокер. Може, я зараз на білому покажу вам трошки, так буде видніше, да? А потім приберу. Тут повністю фурнітура нержавіюча сталь. І отакі чи квіточки, чи зірочки, це халцедон. Дуже красивий, гляньте. Перемежила кришталевими намистинками блідно-рожевими такими. І тут, дивіться, все і калотики, і оці ронделики, все-все-все, замочки. Оцей ланцюжок, ланцюжок, це все повністю нержавіюча сталь. Воно так вляглось красиво і виглядає на шийці дуже гарно, і можна носити як під нарядне щось, і можна носити під джинси, під світерочок такий, воно дуже мені подобається. Так? І ще в мене залишався такий турмалін параїба, ні, не параїба, турмалін рубеліт. Параїба – це такий колір, як розбавлена морська хвиля, дуже прозора, ніжна. А це турмалін рубеліт, того що, бачите, колір такий, як у рубіна в нього, чи може як у граната. От зробила таке, тут підібрала такі, більш я отак піднесу, бачите, тут такі вони з вишневим всі ці квіточки, чи зірочки, чи що це, вони мають такий відлив красивий. Але мені не подобається, воно виглядає негармонійно. І замочки красиві я поставила тут, гляньте, під бронзу. Фурнітура, можна отак в цей замочок, можна цією стороною носити, можна цією стороною носити. Но мені не подобається. Чому? Того, що оці, які я проставила між ними, малюсінькі, повинні бути або ще меншими, або щоб їх не було зовсім.
Що тут можна зробити? В мене ще три штучки ось залишилось. Я їх потім, може, сюди. Треба оці малюсенькі проставки прибирати. Без проставок я вирішила зробити. Але якщо зробити без проставок, може не хватити ж. Того, що тут, ну, тут браслетик довженький такий, десь на двадцять третій розмір. Можна менше його зробити. Такі намистинки в мене є додаткові, це я б використаю. Такі по кольору дуже підходять, правда ж? Але вони будуть забивати ці менші, а ці такі яскравіші, це звичайне скло під хрусталь. Там з добавками з якимись. Е, не підходить, не підходить, воно переб'є красу цього каменя. А, а камінчики всі, гляньте, кожен різний, воно, якось воно, бачите, не... О, отак фокусується, да? Гляньте, кожен, кожен різний. І хочеться сюди кришталя додати, тому що оці кришталеві все, все ж таки дають такий блиск гарнюній. Але в мене нема е, нічого, ну такі ще є. Ну, в общем, думала, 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 думала. Отакі гарнюні є. Але в мене їх всього десять штучок залишилось, щоб нічого не покупати, можна такі поставити. Тоді треба трошки тут одну зірочку залишити, а тут три, і все. А ті прибрати. Ну, я не знаю, я так хотіла, щоб воно з двох сторін носилося, або цією стороною, або цією квіточкою. Я ще замовила листочки красиві такі. Е, причеплю сюди листочок один, щоб він, ну, взагалі не знаю. Коротше, зараз буду прибирати оце, оці проставочні, і ще буду думати. І, мабуть, вже повернусь з готовим. Того, що тут, ну, ну, поки не знаю. Буду думати ще. Отак перебрала. Дивіться, витягнула оці проставочні. Мені здається, воно стало набагато краще. Правда ж? Гляньте, я браслетика ще не перебрала, а тут просто оці намистинки. І все. Гляньте, як красиво стало. Без цих. Ці, вони якось як рідкі зуби <laughs> виглядали. Ну, може, здається. Але у мене отаких красивих намистиночок було мало, і тому я залишила три. Отакі квіточки тут, обняла їх спочатку оцими блискучими, потім одну проставила таку, рубеліт, і одну е, е, під бронзу цю замочок. Подивлюсь, може ще прироблю, може ще прироблю якийсь листочок, прикрашу, якщо треба буде носити оцією прикрасою в цю сторону. І ще зараз дороблю браслетика і хочу вам показати, бувають такі випадки, в мене бували такі випадки, особливо це на браслеті. Його весь час смикаєш, смикаєш, і часто буває, що в цьому місці, де Де ми закріпляємо цю ювелірний тросик, закріпили його е, крімпами оціми одною, дві, і обрізаємо. І зачасту така, такі випадки бувають, що коли дуже багато смикаєш, воно висмикується. Тобто ці крімпи е, якось роз, роздирають цей тросик, який покритий нейлоновою ниткою, і він витягається. Я вам зараз дійду до кінця на цьому браслетику і покажу, як запобігти цій такої біди. От, дівчата, зібрала. Що ми зазвичай з вами робимо? Отут оці калотики, потім крімпи я застібнула, от, ну, зажала, не застібнула, зажала. І ми одрізаємо це, закриваємо і все. Але дуже-дуже браслетик, дуже ми отак тиркаємо, типкаємо, і тому треба запобігти, щоб оці крімпи не вискакували. Розумієте, вони можуть е, трошки от, е, ну, повредити, як буде українською. Ну, суржик, ну, пробачте. Оцю, цей тросик ювелірний і вискочити. А треба запобігти, тому я назад отак продіваю оцю, оцей тросик ювелірний. Бачите? І потім закриваю. Все. Тепер в мене нікуди, треба так трошки порівняти, нікуди нічого не дінеться. Отак. Тепер воно не соскоче. Розумієте? Отак. Зараз дороблю все. Все, зібрала браслетик і чокер чудовий. Тепер виглядає гармонійно, акуратно. Може, ще прикрашу ланцюжком подовжуючим, я не знаю, подивлюсь, як, як буде настрій. Ми ж саме, ми самі творці і можемо робити, що хочемо. Наступного разу, дівчата, покажу ще одну. Ну, не готова я, не зварилась каша мені з цими кольє божевільної королеви, молодої королеви, там буде з ланцюжками, там буде красиво, але не зварилась ще каша. Хай. Наступного разу ще покажу вам, іще що я робила, і зйомки не проводила. Одне зробила щось і покажу друге намисто. Це кольє справжнє, таке цікаве буде. І трошки поговоримо з вами про ціноутворення. У мене дівчата питають, як ви рахуєте, що ви рахуєте, про де що кажуть, дороге дуже. Ну, я все розкажу наступного разу. А поки, дівчата, підписуйтесь, вподобайки, в інстаграм ходіть, купуйте, все красиве-красиве. Хочу вам сказати, що чогось пропадають матеріали, дуже важко зараз знайти.
Гарної якості, я не знаю чому. Ну, і з початку війни, може, за, залишків багатше було. Я не знаю чому. Ну, взагалі, купуйте. Всіх обійняла. До зустрічі!